Сьогодні ті часи, коли будь-який досвід можна продати. Але негативний досвід коштує вдвічі дорожче. А звати мене Наталія Арсангірієва. Вже 20 років, як я сама працюю на себе. В мене було і виробництво, і рекламна агенція, і дуже багато досвіду в продажу нерухомості. А були факапи, і з них я хочу почати свій YouTube канал. Хочу сьогодні розповісти вам, як ми з друзями вирішили будувати будинки на продаж в передмісті Києва. І хочу проговорити ті помилки, які ми зробили. І сподіваюся, вони будуть вам корисними, тому що цей бізнес має місце для того, щоб існувати. На ньому дійсно можна заробляти, заощаджувати кошти, але тут є ряд моментів, які потрібно для цього врахувати. Отже, якось в 2020 році ми з моїм партнером поїхали поплавати, шукали озера під Києвом і натрапили на прекрасне місце в 20 кілометрів від КП Києва по Житомирській трасі, село Лісне. Там був цілий каскад озер, прекрасний ліс, і ми побачили, що на тому полі вже є декілька будинків, є електрика, ну, тобто стовпи електрики, і нам стало цікаво взагалі, що там за ділянки, скільки вони коштують. Знайшли ми там місцевого ріелтора і почали цікавитися цим місцем. Звідти виникла ідея побудувати там будинки і продати їх. <clears throat> Ось. Ну, це була перша помилка, тому що ділянки там коштували недорого. Це були взагалі колись виділені ділянки ОСГ, тобто городи. Там був розроблений детальний план, і кожну з цих ділянок можна було перевести під будівництво, і по факту воно було б вже будинок з пропискою, не садове товариство, а будинок з земельною ділянкою, призначення якої під будівництво та обслуговування житлового будинку. Отже, <clears throat> ми зібрали ще двох друзів і вирішили скинутися десь там по 50 тисяч доларів, щоб побудувати там 4 будинки. Але, отже, перше, чому нам так сподобалось поле? Тому що до цього ми працювали з моїм партнером і успішно працювала в будівництві та продажах, особисто я в продажах об'єктів нерухомості багатоквартирних об'єктів, тобто це житлові комплекси. І там, звичайно, коли ти бачиш поле, це перспектива. І коли ми побачили тут поле і лише декілька будинків, ми, звичайно, побачили перспективу. Але ми скористалися тим досвідом, який у нас був в новобудовах. Ми не врахували те, що тут стовби електрики треба тягнути.
До речі, це не вплинуло на кошти, які сплачуються за електрику, але вплинули на час. Тобто це була затримка по часу. Друге, що ми не врахували, те, що тут ґрунтові дороги. І, звичайно, якщо ти будуєш великий об'єкт, то там прокласти асфальт на метр квадратний лягає дуже маленькі кошти. А в даному випадку на приватний будинок це космічна цифра прокласти всю дорогу. Але тоді ми цього не знали, вже місце нам сподобалось, дійсно мальовниче, наче близько до Києва, 12 кілометрів. І от ми з друзями купили там для початку дві ділянки по 12 соток ОСГ, зробили перевод, тобто там в 2 сотки виділялось на дорогу, і вирішили їх поділити, щоб ще менше, ну тобто, щоб земля в нас ще дешевше лягла на будинок. Цей досвід ми піддивилися у забудовників, які будують якраз в локаціях, де дуже дорога земля. І це була наша друга помилка. Чому? Тому що коли людина шукає будинок для життя, основного життя, біля школи, біля садочку, біля лікарні, біля супермаркету, вона може спокійно жити на будинку з 5 сотками землі. Але коли вона виїжджає вже далі від Києва, виходить так, що їй потрібно більше землі. Вона прагне якийсь там сад зробити, якийсь навіть городик посадити, або, можливо, там гараж, якийсь там гостьовий будиночок. Тому <clears throat> там взагалі, і як ми планували, що це буде для киян додаткова нерухомість. Тому що там ще поруч є генеральські дачі, люди туди звикли приїжджати відпочивати. Ну от за рахунок того, що там ліс, озера, ми вирішили так, що це наші будинки, ми їх будуємо для відпочинку, як запасний варіант, як додаткова нерухомість і по факту як дача. Тому ми їх поділили, і це ми теж зробили таку помилку. Далі в нас вийшло так, <clears throat> що ми не врахували те, що тобто ми зробили свої кошториси. Ми з моїм партнером обрали будинки дуже сучасні. Це були такі білі з чорним хай-тек, з плоскою покрівлею. А наші друзі обрали звичайні класичні, вони так ще в народі називаються американка, тобто там чотирьохскатна покрівля. Всі будинки були у нас 90-110 метрів квадратних. Що в нас там ще вилізло? Вилізло те, що свердловини, які ми приблизно рахували в кошторисі, будуть $1000, обійшлись нам всі в 4 тисячі. Воду ми знайшли лише на глибині 90 метрів, там 85-90, тобто в нас кошторис одразу додались свердловини. А ще один момент. Дивіться, коли ми обирали поле з перспективою, ми розуміли, що ми запускаємо цей процес і людям розповідаємо, що ми скуповуємо додаткові далі ділянки. Ми так, в принципі, і домовлялися з місцевим ріелтором, але ми не врахували, і прям це запам'ятайте, бо це дуже важливо, ми не врахували, що це поле – це городи.
Так, там все можна перевести під будівництво, але ті люди, для них город – це не земля. Для них город – це капітал, це їх стиль життя і це взагалі, знаєте, як такий <clears throat> спосіб існування. Тобто для них город, вони ніколи його не продадуть і не віддадуть. Деякі люди просто, там у нас були такі оформлення земельних ділянок, де просто бабуся, на якій була ця земельна ділянка, вона доньці казала, що ти не розумієш, буде голод, і в тебе не буде капусти. Тому, якщо ви обираєте навіть поле, <clears throat> звичайно, треба одразу купувати ділянки на перспективу і лише потім починати будувати. Тому що окрім того, що там були городи, звичайно, коли люди бачать, що ви будуєте, земля починає виростати в ціні. Вони розуміють, що їх ділянка вам потрібна, вони однозначно, що б вони вам не обіцяли, по факту вони піднімуть ціну. Тому, <clears throat> отже, огороди – це не та земля, де можна будувати. Далі ми почали будувати у 2020 році. І, звичайно, нас спасло тоді те, що ринок тоді рухався вверх. І <clears throat> перший будинок наш з пласкою покрівлею ми, в принципі, продали, не скажу, що з прибутком, але гроші ми повернули. Тому що нам не прийшлось там робити дорогу, от так, як була ґрунтова дорога, ми підключили електрику <clears throat> і будинок був проданий. А потім інші будинки ми почали, ну, ми добудовували їх протягом, взагалі все будівництво наше йшло якраз закінчилось у 2021 році, до нас ще додались друзі, ми там ще знайшли дві ділянки, і ми війшли в 22 рік. 22 рік всім відомо, що сталося. І спочатку, звичайно, ми там нічого не робили, не рухались, але вже десь з літа 22-го року ми почали виставляти будинки далі на продаж. І вийшло так, що покупців у нас майже не було. Чому? Тому що люди перестали купувати додаткову нерухомість. Тому вони почали купляти будинки, було дуже багато людей внутрішньо переміщених серед країни, але як дачу люди більше не розглядали будинок. І 12 кілометрів від Києва стало дуже далеко. Чому? Тому що немає там нормальної інфраструктури, немає в пішій доступності супермаркету, немає в пішій доступності школи, немає дитячого садка, немає лікарні. І це вийшло так, що це додаткова нерухомість. І наша економія на землі, наша природа перестала бути комусь потрібна. І тому для того, щоб нам продати з партнером наш другий будинок, це теж був хай-тек, ми повністю просипали всю дорогу. Тобто ми завезли, нам обійшлося це 100 тисяч гривень. Це ми зробили цю вулицю.
тому що, звичайно, сусіди ніхто там нічого не скидався. І зробили там підсвітку газона, поливи зробили. Тобто обійшлось нам ще багато коштів для того, щоб повернути кошти. Там же ми не повернули кошти, ми вже там навіть втратили, але для того, щоб забрати їх собі <laughs> назад в готівці, нам прийшлось туди ще доінвестувати. А третій будинок нашого друга ми продали лише тому, що ми зробили всі повністю весь пакет документів під єОселю, і він якраз теж вийшов в нуль. Решта будинків прийшлось демпінгувати, тому що виходить так, що два будинки, які ми побудували на більших ділянках, там теж вийшла собівартість свердловини висока, огорожа досить висока і, ну, по вартості, тому що 10 соток. В общем, коротко, вийшли останні будинку з продажем в мінус 10 тисяч доларів. Давайте зроблю резюме. Виходить так, що такий бізнес, будівництво будинків для продажу, він може бути прибутковий. Він може приносити вам прибутку 20% від ваших інвестицій. І навіть якщо ви робите все правильно, то будівництво будинку без внутрішнього оздоблення у вас триватиме до 6 місяців. Тобто ви можете будувати і продавати, ну, двічі на рік, це прям вау, а хоча б раз в 8 місяців. Але для цього вам потрібно вибрати супер популярну, класну локацію, для того, щоб там побудувати будинок для життя людини, тобто, щоб вона там постійно проживала. А для цього дуже важливо, щоб там була інфраструктура, соціальна сфера, тобто супермаркети, лікарні, дитячі садочки, школи, щоб поруч були теж сусіди такого класу. Тобто, якщо у вас новий будинок, поруч теж мають бути нові будинки. Обирайте проект максимально сьогодні популярний. Тобто, якщо сьогодні ходові будинки там 120-150 метрів, не будуйте 300. Також, якщо це реальна дорога земля, її можна поділити. Якщо є можливість не ділити землю, то це буде теж плюсом, тому тоді робіть прям капітальний статусний будинок. А що ще хочу сказати? Що, в принципі, по дизайну будинку, то краще обирайте будинок з вау-ефектом. Якщо щось продається вже з елементів епіцентрів, це вже застаріла мода. Треба дивитися те, що продається сьогодні десь за кордоном, дивитися сучасні тенденції в тому ж Пінтересті. По ділянці не засаджуйте все газоном, максимально робіть якісь такі зонування і теж не поекономте на озелененні, тому що коли у вас будинок ще й з ділянкою, то людина розуміє, що вона купує не лише будинок, а ділянку.
Сподіваюся, що це відео було корисне для вас, тому що в мене ще є досвід в виробництві, в мене ще є досвід в продажі реклами, в мене ще є досвід в запуску кав'ярні, в запуску овочевого магазину. Тому факапів достатньо, але достатньо і успіхів. Тому розкажу вам різні історії свого життя.